Цифри завжди бешкетують, наші пальчики рахують. Треба їх порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Завітала цифра нова, і весела, і чудова. Її будемо вивчати і предмети рахувати. Сьогодні ми детальніше познайомимося з цифрою, яка допоможе позначити кількість пальців на руці. В числовому ряду вона йде одразу за четвіркою. Ці чотири олівці я тримаю у руці. Ще один додам швиденько, порахуйте їх скоренько. Хто розумний, хто з вас вправний? Хто учиться тут немарно? Хто зуміє здивувати? Скільки олівців тут? 5. 5 олівців позначимо цифрою 5. Цю цифру ще називають п'ятіркою. Чом п'ятірочка сумна? Місця не знайшла вона. Ми підкажем, діти, вмить. За четвіркою стоїть. Цифра 5 складається з маленької прямої палички, правого півовала і горизонтальної хвилястої лінії. Спочатку пишеться маленька пряма паличка. Починають її писати трохи правіше за середину верхньої сторони клітини, як і цифру 4, і ведуть похило до центра клітини. З цієї точки пишуть малий правий півовал, такий самий, як другий елемент у цифри 3. Потім угорі зліва направо пишеться останній елемент, злегка вигнута вниз паличка. Початок його співпадає з початком першого елементу цифри, а закінчується елемент в правому кутку клітини. Пропоную вам прописати цифру 5 в повітрі. А яким ще чином можна отримати число 5? Розгляньте зображення та назвіть ті, на яких розташовано по 5 предметів. Пропишіть рядок цифри 5. До двох черепашок прийшли в гості ще три. Скільки стало черепашок? Запиши. Придумай самостійно завдання за малюнком. Запиши.